За вікном падає лопатий сніжок, а разом з ним хурделиця несе до нас грудневі ігрові релізи. Привіт, любі геймери, геймерині та геймерята! З вами PlayUA та свіжесенький випуск дайджесту порадника воєнізованого ґеймера. Уже традиційно ігровий грудень не багатий на ігрові релізи. Добре, хоч кількість щоденно покращуваних росіян не зменшується. Давайте дивитися, що ж саме припас нам перший місяць зими. Не гаймо часу, поїхали! Цьогорічний грудень відкриється свіженьким жахастиком від команди Глена Скофілда. Якраз під віялові відключення електроенергії вам запропонують прогулятися космічними станціями, де і зі світлом мурашки невтомно бігатимуть вашим тілом. І це не дивно, адже творці The Callisto Protocol мріють налякати вас до нестями. Досліджувати сотні тутешніх анімацій смерті можна буде уже другого грудня. Для прихильників проєктів, що витискають з вас увесь мисленнєвий ресурс, того ж таки дня вийде новенька закручена тактика від Firaxis Games. Marvel Midnight Suns не тільки розкаже свіжу історію зі всесвітів Marvel, а ще й експериментуватиме з додаванням колод персонажів до уже знайомої нам тактичної формули. Тож, крім як приймання вдалих рішень на полі бою, вам доведеться ретельно готуватися до кожної сутички, підбираючи вдалий набір карток. А опісля молитися на рандом, аби той підкинув потрібну в необхідний момент. Свіженька Need for Speed також вийде другого грудня після геть нещодавнього анонсу. E A на цей раз вирішила обережніше підійти до представлення нової частини у своїй знаменитій гонковій серії, тож поки розказала не геть багато. Та попри це, прихильники автоперегонів з нашої редакції уже не раз передивилися усі геймплейні відрізки і захоплено очікують релізу. Та що там казати, навіть Влад поглядає в бік Unbound, бо нові візуальні ефекти – одне з найцікавіших графічних рішень у цьогорічних релізах. А ті машинки то таке, їздять, ну, наїздять. Якщо ж ви хочете допомогти команді PlayUA випускати більше контенту, станьте нашими спонсорами прямо на Ютубі або ж на BuyMeACoffee, як це вже зробили люди, імена яких ви бачите на екрані. Окрема гіперподяка нашим безстрашним отаманам Ярославу Триф'яку та Данилу Рум'янцеву, а також промені милоти й добра рожевим булькам серед наших прихильників Олексію та Коростенському. Долучайтеся і ви, у нас там багато приємних бонусів. Приквел до Final Fantasy сім врешті добереться до сучасних платформ тринадцятого грудня. Crisis Core свого часу виходила ексклюзивно для пі ес пі і давала гравцям дослідити історію Сефірота, стати учасником конфлікту між Шинрою та Вутай і ненадовго поринути в цей чарівний світ. З огляду на те, що перша частина ремейку Final Fantasy сім змінила окремі елементи історії оригіналу, такого ж слід очікувати від Crisis Core. Чи ні? Дізнаємося вже незабаром.
Ім'я Джастіна Ройланда мов магніт притягує людей до всіх медіапроєктів, якими той займається. Схоже відбувається і з High on Life. Ніби й доволі посередній шутер за попередніми ігроладними показами, ну з балакучими пухкалками і гострим гумором, але що з того? Попри все, надія на те, що саме креативний розум одного з творців Ріка і Морті зробить цей проект по-справжньому пам'ятним і запальним, не покидає фанів. Тож тринадцятого грудня будемо дивитися, що вийшло у його команди. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, завдяки ним я зміг озвучити і змонтувати цей ролик, а ви його подивитесь. Реквізити рахунків, на які можна задонатити фондам та напряму зе ес у, будуть у коментарях під цим відео. Крім основного набору релізів, грудень відзначиться й крихітним переліком переїздів та апгрейдів. Перш за все, першого грудня на Switch завітає один із найкращих інді-проєктів минулого року – Inscryption. Гра не на жарт моторошна, але вкрай добре зібрана. Деякі видання навіть називали її найкращою грою дві тисячі двадцять першого року, тож не прогавте. Опісля того The Witcher три Wild Hunt отримає безкоштовний графічний апгрейд для консолей чинного покоління, і за чутками розробники навіть докинуть трохи бонусного контенту з серіалу. Дослідити, що ж там такого буде, ви зможете вже чотирнадцятого грудня. А наостанок, двадцять другого грудня, ми отримаємо порт Valkyrie Profile Lenneth для пі ес чотири та пі ес п'ять. Над відео працювали Володимир Бортюк та Владислав Папідоха. Працюйте, відпочивайте, волонтерите, а наші захисники і захисниці знищать всю цю погань, що сміла вторгнутись на нашу територію. Слава Україні!